Вітаю всіх на каналі «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба і доброго здоров'я. День сьогодні такий прекрасний. Після дощів надоїдливих продовжується період бабиного літа. І день сьогодні схожий на весняний. Верби показують свої оголені тіла, немовби попали в якийсь стриптиз-клуб. Ну, але все ж таки не весна. Хоч і схожий день, бо весною і небо голубіше, і сонце яскравіше, і настрій веселіший. І хоч зараз осіння пора, згадала я невеличку історію, бувальщину, яка трапилась саме на цьому ставку десь кілька років тому. Зараз я її і переповім. Якби ці верби могли говорити, то розповіли б вам більш детальніше, але ж так як вербам не вміють верби говорити, то спробую переповісти я. Одного весняного дня прилетіли на цей ставок двоє лебедів, пара. Але лебідь якось так важко сідав на воду. Потім виявилося, що в нього крило чи десь якийсь браконьєр поранив, чи поранив об дріт, ну хто знає. І почали вони тут проживати на цьому ставку. Але лебедицю тягнуло до лебединої зграї, і вона все рвалася в небо. Полетить, покружляє, десь політає і повертається до свого коханого. А він тужливо кричав на ставку, але летіти не міг. А тут же на ставку плавала зграйка гусей домашніх. І було всіх вдосталь в тій зграйці, два гусаки і чотири гуски. І, звичайно, господиня вигонила цих гусей на ставок і сподівалася на те, що невдовзі в неї появляться маленькі гусенятка, жовтенькі клубочки. Але ж наша молода гуска, одна із цієї зграї, ніяк не хотіла кохатися із гусаками своїми сірими. Такі вони були звичайні, такі самі сірі, як і вона. А все кидала свій погляд в сторону красеня лебедя, який плавав на ставку.
І почали гуси йти додому без неї. Вона залишалася з лебедем. Господиня приходила, намагалася її вигнати з цього ставка. Але ж нічого не допомагало. Гуска пливла з лебедем на середину ставка, і достатися туди до неї практично було неможливо. Тільки іноді, коли вже дуже хотіла їсти, то приходила додому їсти. Господиня одного разу взяла і причинила ту гуску, щоб вона не йшла на воду з гусьми. Але коли відкрила хлівчика, то гуска з силою кинулася на неї і піднялась на крила і полетіла на ставок. І далі плавала біля лебедя. І господиня вже нічого не могла вдіяти із цією закоханою гускою. Але пройшло трохи часу, і гуска почала нестися. І вона справно приходила додому, несла своє яйце спочатку через день, а потім щодня. І коли вже винесла всі яйця, напустила пуху, як це зазвичай буває з домашніми гусьми, і сіла висиджувати потомство. А господиня, звичайно ж, сподівалася на те, що будуть гусятка. Ну і, напевно, гуска сподівалася, що будуть, ну, можливо, лебедятка, такі ж красиві, як їхній тато. Але минуло десь днів 8, і господиня взялася передивлятися яйця. І виявила, що всі яйця пусті. Зародка нема ні в одному яйці, бо ж мудра природа передбачила те, що міжвидове схрещення не відбувається. Розсердившись, господиня потягла гуску на плаху, і закохана гусяча голова покотилася додолу. Ось таким був кінцевий результат гусячого кохання. Звичайно, шкода гуску, бо могла б ще пожити, коли б закохалася в гусака, а не в лебедя, і виховувала б своїх діточок, гусят. А так довелося їй, бідоласі, розплатитися за своє недозволене кохання життям. Ось така історія трапилась на цьому ставку.
А я вам її переповіла. Рада, якщо когось відволікла цією історією від його важких дум. А така природа додала настрою і вселила в ваші душі віру і надію. На цьому буду закінчувати це трохи таке нестандартне відео. А потрапили ми на цей город не для того, щоб я вам історію розповідала. Потрапили, бо у нас ще лан необламаного і невижатого качаня, а дощі припинилися, трохи кукуруза підсохла і пора братися до роботи. Ось така моя невелика сьогоднішня розповідь, трохи нестандартна. Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я. Підписуйтесь на канал, якщо подобаються розповіді мої. І всі бувайте здорові. До нових зустрічей. З вами був канал «Село-ти моя доля».